Партнер програми – мережа аптек «Знахар». Вітаю, це «Формула здоров'я» на телеканалі Нта. Сьогодні в нашій програмі ми поговоримо на таку цікаву тему, як медичний туризм. Не секрет, що чимало українців виїжджають за кордон на лікування. Однак і не рідкість, коли іноземці приїжджають поправити здоров'я до нас в Україну. Наприклад, Львів поступається за кількістю медичних туристів лише столиці. Поняття «медичний туризм» містить три складових – виїзний, в'їзний та внутрішній. Щороку на лікування за кордон виїжджають приблизно 200 тисяч українців. Щоправда, через ситуацію в країні за два останні роки кількість фінансово спроможних поменшало майже наполовину.
Є багато послуг, які поки що, на жаль, відсутні в Україні, або наше національне законодавство має певні обмеження. Тут слід згадати, зокрема, про трансплантологію. І до сих пір не підписаний закон, тобто він, вірніше, не до кінця фактично розроблений і не затверджений, про трансплантацію органів. Відповідно, є надія, що з прийняттям цього закону у нас, по-перше, розвинеться ця галузь, і Україна зможе зберегти достатньо великі кошти на лікування цих пацієнтів. А інші технології, які відсутні в Україну, також, наприклад, роботизована хірургія, багато українців їдуть отримувати саме такі послуги.
Чому у нас практикується туризм? Тому що Захід пропонує ліпшу цукерку. От і все. Більше нічого. Тобто їхні лікарні є насичені, скажімо, молодшим і середнім медперсоналом настільки, наскільки треба, не насичені лікарським, так як в нас лікарів більше як санітарок, розумієте? А це і неправильно, тому що, в принципі, хворого виходжує молодший і медсестра, і медсестра. Лікар зробив свою сегментарну роботу, це, ну, в принципі, невеликий так, це інтелектуально затратна частина.
Фінансування галузі – больова точка в медицині, коли буквально на все потрібні кошти в кожну установу.
Вони потрошки, знаєте, як вода на сонці, підсихають, їх менше робиться <laughs> в перспективі. От, але собака є десь зарита в цьому місці. Тобто на сьогоднішній день, знаєте, раз ми вже всі хочемо йти в Європу, то вже мусимо відійти від терміну, що ми лікуємо хворих. Ми надаємо медичну послугу, відповідно. І ця послуга, вона повинна бути. Тобто ви, коли приходите, там машину даєте в ремонт, так, вам є приємно, якщо ви приїхали, вас забрали ключі, ви випили філіжанку кави, вам віддали машину помиту і зроблено все, що треба, і вас нічого не обходить. А пригадайте, як було колись. Ви приїжджали на станцію техобслуговування, вам казали, які запчастини треба купити і так далі. Ну, це не послуга.
Ці обставини змушують людей з фінансовими можливостями звертатися за медичною допомогою за кордон або шукати благодійників. Хоча, кажуть наші медики, доволі часто цілком гідну медичну послугу можна отримати і в нас за суттєво менші гроші.
У нас на території України є достатня кількість абсолютно грамотних лікарів, які можуть надати послугу. І не раз, коли я чую з екрану телевізора, що зробили неабияку операцію, я дивуюсь, тому що ми ті операції робимо вже років 20 і пачками. Тобто ніяка це не унікальна операція, яка там, наприклад, шунтування була проведена. Тобто от в таких випадках я вважаю, що це десь є, скажімо, ну, нечесно до самих пацієнтів.
А те, що українські спеціалісти не гірші, а в деяких випадках і кращі за професійності за заокеанських колег, підтверджує гучна історія жінки з Канади, яку тамтешні лікарі відправили в хоспіс помирати. А львівські нейрохірурги повернули жінку до життя.
Я стала залежна, мій син приїхав з України. Він побоявся мене залишити в такому стані там, за кордоном. Мені сказали, та вам взагалі вже 2 місяці, там 2 чи 3 місяці, я не знаю, мене навіть 3 мені не давали. Ми вже взагалі дивуємося, як ви ходите. Ну, то я чекала, що то вже мені кінець, ви розумієте, я вже готова була до всього.
Десь хтось випадково сказав, ну та зверніться ще до наших нейрохірургів, на що подивилися. Ну, ми не знаючи, що це знимочки з Канади, тому що там настільки дрібно написано, де проведено обстеження, а МРТ вони одинакові, тобто апарат же ж той самий, що в нас, що в Канаді. Подивилися і сказали, що це однозначно до операції історія. Ну і родичі так з великими очима здивовано сказали, як до операції.
Коли мені тут дали надію, що можна вирізати пухлину і ви будете жити, і буде все добре, то, звичайно, я просто так якби стала окрилена, мене другий погляд на життя, другий погляд на людей.
Цей випадок з пацієнткою, який був з Канади, ну він є такий показовий, але це десь, ну, показує, скажімо, ту ситуацію, яка є на сьогоднішній день. Тобто не завжди цукерка є солодша за кордоном чи в іншому місті, ніж в себе під боком.
Мені син подзвонив по телефоні, сказав, що мама, подивіться новості, бо там показували жінку з Канади, що її прооперували у Львові. Така сама історія, тільки чуть-чуть в нього, що пухлина більша, як канадійки.
Порятунок для сина пані Надія Музика у Тернополі почала шукати одразу, дякуючи резонансній історії канадійки, яка наробила галасу на усю країну. Люди дізналися, що чимало передових методик у лікуванні застосовують українські медики.
Наш син дуже в тяжкому стані перебував, місяць часу. Ходив, але дуже погано. Ми його водили, йому дуже крутилась голова сильно, він взагалі не міг навіть рухатися, не чув, а тепер дуже йому покращило, набагато, набагато. Ми дуже вдячні всім тут.
Я за яких пару днів став зовсім інакший, мене перестала боліти голова, я став ходити.
Дуже дякую.
Андрій Чорній був на заробітках у Польщі. Там стався крововилив, операція, все пройшло успішно, однак потребу усунути ускладнення були. Львівським лікарям вдалося це виправити. До слова, за порівняно менші кошти.
Що є вдома, то є вдома. Не потрібно десь їхати. І, як я кажу, наші лікарі вже дійшли до того росту, що в Європі, так що ми дуже вдячні нашим лікарям. Стан набагато покращився, менше похитувати стало, голова практично, він сказав, не болить хіба то, що ранка. Ну, дуже вдячні лікарам Україні, що дійсно зараз роблять такі операції і що не гірше за Європу.
Складне було це втручання. Чому? Тому що задня черепна ямка, мозочок є дуже близько розташований до стовбурової частини мозку, а це є центри дихання, серцебиття і взагалі важливі центри нашого організму. Відповідно, операція пройшла наша успішно. За кордон ми таких хворих не посилаємо.
Проводять львівські нейрохірурги до 900 складних операцій на рік.
Щоденно по одній-дві у нас такі проводяться операції. 230 пухлин на рік ми оперуємо. Успішно, без проблем. І за останні 2-3 роки рівень наш трошки виріс, тому що ми поїздили, подивилися, як це робиться, як це в принципі. І є інструментарій, який ми самі закупили. То єдина наша проблема. Нам треба трошки фінансування.
На сьогоднішній день, якщо б наша медицина могла реформуватися, ми маємо той добрий час, коли в нас ще є спеціалісти, які мають підхід до людини комплексного як організму.
На думку експертів, кожен, хто приїжджає з-за кордону на лікування до нас в Україну, залишає щонайменше 2,5 тисячі доларів. Це вдесятеро більше, ніж звичайний турист.
Експерти кажуть, для розвитку в'їзного медичного туризму в Україні є чимало сприятливих факторів, в рази дешевші за високої якості послуги. Крім всього важливо, відсутність черг до провідних лікарів та рівень української медицини. А для туристичного Львова взагалі це суттєва інвестиція.
Знецінення гривні, навпаки, стимулює приїзд пацієнтів в Україну. І ми оцінюємо цей потік пацієнтів приблизно в 45-50 тисяч на рік. Тобто це достатньо суттєва цифра. Якщо ми говоримо про витрати, це біля 2,5 тисяч доларів, які витрачає в середньому один медичний турист, який приїжджає до нас. І це приблизно 125 мільйонів доларів, які вони залишають у нашій державі.
Іноземця на лікування відвідини нашої країни приваблює передусім ціна послуги за нормальної якості та сервісу. А ще привабливий для туристів Львів. Краєзнавці стверджують, такий вид відвідин нашого міста має перспективи.
Львів і медицина – це дві теми, які є невід'ємні. Львів завжди був на передових позиціях по медицині. Тому я не дивуюсь, що це стає з кожним роком все більш популярним. Людина, яка приїжджає лікуватися до міста, вона завжди це буде афішувати.
Є ряд хворіб, про які люди не бажають говорити, поки вони їх не вилікують.
Серед медичних послуг найбільш популярні стоматологія, офтальмологія та допоміжні технології запліднення. В нас за останні 5 років рівень медицини суттєво розвивається. Медики, грубо кажучи, не вилізають з закордонних навчальних практик, освоюють провідні новітні методики. Своєю чергою приватні клініки до всього пропонують прийнятний сервіс, та ще й вартість послуги на 40-50%, а то й в рази дешевші за світові. Зрештою, чекати на таку послугу в українських клініках не потрібно. Усе укупі дає абсолютно конкурентну послугу з добрим співвідношенням ціни та якості.
Середньостатистична операція нейрохірургічна, середньостатистична, вона коштує, починаючи десь порядка від 40 тисяч євро і далі. Тобто там є операції на сотні тисяч євро. Ну, от це така сума. Тобто, ну, в нас це таких сум, ну, і близько нема.
При цьому, переконують експерти, доцільність промоції таких послуг для іноземних туристів дозволить щонайменше вдесятеро збільшити інвестиції в нашу медицину, зокрема Львів та Трускавець.
Ці клініки відповідають міжнародним стандартам, якість послуг, які надаються у цих клініках, також знаходиться на пристойному рівні. І часом ми отримуємо навіть кращі результати, як у закордонних клініках.
Причому за певними послугами, каже експерт, українцям він не радив би одразу їхати за кордон, оскільки ціна і якість в наших клініках не поступаються іноземним, а деколи є кращою. Вдома, як кажуть, і стіни помагають.
Слід сказати, що закордонний лікар є надзвичайно зайнятий. Тобто він не може приділяти увагу кожному індивідуальному пацієнту таким чином, як звикли наші пацієнти. Так що лікар щодня там декілька разів відвідує, запитується про своє самопочуття і, відповідно, вони відчувають турботу і увагу.
Не раз до нас приїжджають люди і кажуть, а ми там прооперувалися. А хто вас скерував туди конкретно? Ну, наприклад, чи Київський інститут нейрохірургії, чи в нас, наприклад, у Львові є військовий госпіталь, ну, чи в будь-яку іншу організацію, скажімо, яка є не по місцю проживання. А нам порадили хто? Часом лікарі, часом сусіди, часом ще хтось. Найгірше в таких випадках дають поради такі люди, які не знають, чим ми тут займаємося.
Популярні в пацієнтів іноземці здебільшого приватні клініки, адже там зазвичай обладнання і сервіс, чим не можуть наразі похвалитися державні заклади. Щоправда, до рівня саме медичної складової і досвіду лікарів немає претензій ні в кого.
В наступній нашій програмі ми поговоримо про те, як вплинула аварія на Чорнобильській атомній електростанції на здоров'я українців. Якраз цьогоріч минуло 30 років від радіаційної катастрофи. Це була програма «Формула здоров'я». Бережіть себе. До побачення.
Партнер програми – мережа аптек «Знахар».